Отримав дві відповіді від Міністерства фінансів і від Міністерства економіки на два депутатські звернення стосовно гарантованих законом пільг для військовослужбовців, які підписали контракт. Перша полягає у тому, що, можливо, хтось це не знав, але якщо людина підписує добровільно контракт на службу в Збройних силах України, він у перші 3 місяці має право на такий сертифікат від держави на 150 тисяч гривень на придбання транспортного засобу. Друга пільга стосується пільгового отримання житла на пільгових умовах як військовослужбовцю-контрактнику. Але для того, щоб ці дві норми, які ще були у 2024 році проголосовані і гарантовані для того, щоб мотивувати підписувати контракти, щоб вони запрацювали, Кабмін має прийняти порядок, який не приймається уже з 24-го року, з жовтня. Я у жовтні-листопаді минулого року писав такі запити. Знаєте, що мені відповіли? Що проекти постанов про ці порядки готові, вони на фінальній стадії погодження. <laughs> Як ви думаєте, що написали мені тепер? Що проекти постанов готові, вони на фінальній стадії погодження. Рік пройшов.
Закон швидше ухвалюється, ніж підзаконний акт в Кабміні.
І виходить дивна ситуація, коли Верховна Рада голосує закон, передбачає якісь гарантії пільги, в тому числі, наприклад, конкретно для військовослужбовців. Але Кабмін їх не виконує, фактично звужуючи можливості і права Верховної Ради. Більше того, буває, деколи своїми постановами підрегульовує норми це і інтерпретує їх, там, розширюючи чи звужуючи на власний розсуд. Тому насправді у цій всій системі от не може бути дійсно хаос. Має бути чітка система як відповідальності, так і повноважень, хто за що відповідає.